Усім привіт! Я до вас прийшла із запізнілими підсумками півріччя. Сподіваюся, попри те, що я вже всередині липня якби записую це відео і викладаю, мабуть, також, то, мабуть, ви очікували його трошки раніше, але потім я зрозуміла, що я затопила і чому я це взагалі не зняла. Так, традиційно, перше, не забудьте про підписку на цей канал, це дуже-дуже важливо. В кінці можете поставити вашу вподобайку або дизлайк, якщо не сподобалося. По-друге, не забувайте про нашу крафтову майстерню «Свічкарка». Всі найкращі аромати і форми у нас. Переходьте в опис до цього відео, знайдете там все важливе. По-третє, буктьюб, ініціатива буктюб українською, будь ласка, в описі. Всі наші телеграм-канали, фейсбук-групи, все там, аукціони, розіграші, продажі книг, цікаві канали моїх колег, все там. Тож долучайтеся. Ну, якщо хочете мене підтримати фінансово, є патронство, спонсорство, і, до речі, я зареєструвалася в Buy Me a Coffee, тільки в мене Buy Me a Book. От, тож там можете також мене фінансово підтримати. І давайте переходити, тому що в мене тут дуже багато книг, ви просто їх не бачите, але вони тут в мене лежать, і в мене тут ціла виписка для вас. Я дуже люблю статистику, я сподіваюся, ви її теж любите. По-перше, скільки я прочитала книг за перше півріччя, це 47 книг. Поки що маловато, чесно кажучи. Я в червні розслабилася, щось в мене був трошки нечитон. От, але загалом, в принципі, доволі таки непогано. Я сподіваюся, що я більше 100 книг прочитаю. Загалом я більше 100 книг вже кілька років як читаю, і це моя нормальна цифра. От, але попереду ще є трошки часу, подивимося. Із цих 47 книг в мене було 4 аудіокниги. От, взагалі аудіо трошки менше стало слухати, майже зараз не слухаю, якщо бути точними. Ну, просто немає бажання. На це треба певний час, зосередження, бажання. В мене його не було, тому аудіокниги слухала менше. Так, звичайно, в мене було більше художки, менше нонфікшену. Із 47 книг в мене було 11 книг нонфікшена. Скоріше за все, ви здогадалися, яке саме видавництво лідирувало в мене, але тим не менш, це було теж потрібно, тому що нонфікшн я стараюся підчитувати, тому що у нас прекрасні видають книги, прекрасні видавництва, і вони теж заслуговують увагу. Так, і я із 47 книг прочитала 26 українських авторів. Тобто більше половини, якраз більша половина книг саме від українських авторів, що було дуже круто. У мене загалом одна із цілей – це читати більше саме українських авторів, ніж зарубіжних. От, з приводу моїх покупок, то придбала я у цьому році, поки що в першому півріччі маю на увазі, 48 книг. Це, в принципі, якраз майже та сама кількість, що й по прочитаних, тобто в мене все тютелька в тютельку йде. От, із цих 48 книг в мене 8 це були подарунки. От, від моїх глядачів, від моїх друзів, дуже цінні подарунки. І на огляд я отримала 16 книг, в принципі, багатенько, як на перше півріччя видається, але Треба ж читати, треба начитуватись, тому якось так. І переходимо до книжкових номінацій. Багато хто, я дивлюся, зараз знімає тег по підсумкам 6 місяців. Я якби маю свої цікавіші, як мені видається, те, що мене краще показує і демонструє. От. Тому я на той тег не спираюся. Це, в принципі, ті номінації, які в мене були і в минулому, і в позаминулому році. От, тому я опираюся виключно на них, але якщо ви хочете від мене якусь більшу інформацію отримати, вас, зокрема, щось конкретне цікавить, так, от, можете написати мені в коментарях, я дам вам там відповідь і закликаю вас, якщо є таке бажання, долучайтеся і до відповідей також, тому що мені буде цікаво почути ваші варіанти. По-перше, кращі книги я не можу обрати одну, і, чесно, це варварство просити книжкового блогера обрати одну кращу книгу, тому я завжди в підсумках півріччя даю хоча б дві книги, і то їх дуже важко вибрати. От, по-перше, це, звичайно, пісня Дібров Павла Дерев'янка, заключна частина літопису Сірого ордену, яка змусила мене добряче понервувати, яка мене змусила в сльози падати, кидатися, яка мене, ох, як, на які емоції просто виводила, це щось неймовірне. І я, як казала, так і кажу, я вважаю, що це краще українське фентезі станом на зараз. Спробуйте хтось переплюньте, якщо у вас це вийде, я з радістю поставлю вас вище, але поки що Павло Дерев'янко дуже високу планку поставив, і я не чула поки що жодного негативного відгуку, тому що це дійсно дуже цікаво, це дуже інтригуюче, це дуже емоційно, це дуже глибоко, це дуже по-українськи, і я це дуже рекомендую завжди, завжди, завжди. По-друге, ну, можливо, бачачи моє попереднє відео про прочитане, ви зрозуміли, до чого я буду хилити, тому що як можна обійти повз цю книжечку, цей товстунчик, от, тому що це Сара Маас і «Дім землі та крові», і ця книга мене просто в такий шал емоцій завела, що я, ну, фух, мені видається, саме із зарубіжної літератури вона мене найбільше вразила, тому що і цікаво, і глибоко, і драйвово, і персонажі класні, і події такі захоплюючі, і все таке вау, і просто, ну, куди далі, я не знаю, але хочеться і продовження скоріше почитати, і все тому подібне, але ох, моя палка рекомендація всім любителям фентезі, всім любителям Сари Маас, тому що це дуже крута річ, і от, любителям жанру це має сподобатися. Так, далі рухаюся. Відповідно, після двох кращих книг потрібно чекати дві гірші книги. І, знаєте, в мене якось так стається, що вже Не знаю, скільки років поспіль, зі мною не стається відверто поганих книг. Я про це говорила і в підсумках року, і півріччя минулого року. І, в принципі, ті книги, які я зараз виокремлюю як гірші, вони самі по собі не є поганими. Просто це, зокрема, не моя література і все. Тобто я не скажу, що це прям погано написано, що це прям жахливий текст, який нікому не можна брати в руки. Ні, це просто та література, яка мені не підійшла, і все. І я думаю, що це прекрасно, що зі мною не трапляється от вже скільки років поспіль відверто поганих книжок. Ну, певно, це говорить про те, що я підбираю якраз те, що мені подобається, і рідко промахуюся, от, але загалом я дуже задоволена тим. От, і перша книга – це «Тіні на сходах» Сергія Демчука від видавництва «Темпора», яка от просто не моя. Мені було от цікаво рівно на трійку із 5. Тобто десь вона була хороша, десь вона мені була нудною, десь вона мені була просто нецікавою, і все. Ну, от просто так. І мені видається трошки не мій стиль написання, от ще б я це сказала з приводу самого тексту. Але загалом це така збірочка, от, яка, ну, перша історія, вона найбільша, «Тіні на сходах», вона така найоб'ємніша з усієї книги, а далі вони коротші, от, і ну, просто мені вона на трійку, вона мене не захопила, я з нею легко познайомилася, легко попрощалася і все. І друга така книга, яка мене просто не захопила, і це просто не моє, хоча я знаю, в неї є фанати, в неї є шанувальники, це Ірина Грабовська і її «Зірки і кістки» від видавництва «Віват». Я знаю, що зараз вже передпродаж другої частини, і я рада за всіх фанів, що скоро ви побачите продовження, але я його все ж таки читати не буду. Пам'ятаю, коли говорила в прочитаному, оглядала цю книгу, тоді говорила, що тоді в мене ще такі сумнівні думки з приводу цього, але зараз я розумію, що я це не хочу далі продовжувати читати, тому що мені просто не цікаво, що буде далі, тому що мені не відгукуються герої, я нікому не співчуваю, мені не цікаво, в принципі, доля кожного з них, і, відповідно, я легко цю книгу відпускаю, і все. От і все. Але я не скажу, що це погано. Ні, цікавий світ авторка придумала. Не сказати, що прям такий дуже прям унікальний, але теж цікавий. Де є люди, де є така, в принципі, нація птахів крилатих, от, і ці крилаті, вони в такому вигнанні, під керівництвом такого тирана перебувають, тож вони хочуть звільнитися, і в нас є головний герой Ян, здається, так, який має вивести цих крилатих із-під гніту. От, просто не моя історія, повторюсь. Далі рухаємося. Наступна номінація – це відкриття півріччя. І відкриттям для мене в першій половині 23-го року стала Оця книга – це «Колонія» Макса Кідрука. Відкриття в тому плані, відразу скажу, що це наукова фантастика, космічна наукова фантастика, яку я до цього не читала. Тобто це відкриття жанру, ну, подвійного жанру, тобто наукова фантастика і космічна тематика. От. Це абсолютно для мене щось нове було. До речі, в мене обруч підходить під неї. От, і я не знала, з чим це їсти. Мені потрібно було в певних моментах продиратися через цю історію, якраз через технологічне і наукове нашарування. От, але загалом це було цікаво, це було класно. Ця книжка для мене не п'ятірку, але це відкриття жанру і, відповідно, відкриття півріччя. Наступна номінація – це «Прощання півріччя», тобто це серія або автор, з яким я розумію, що нам не йти по одній доріжці, і це у мене виявився Майк Йогансен, і у видавництві Віхола вийшла його ця книжечка. Тут відразу кілька його творів, зокрема «Подорож ученого доктора Леонарда і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію», а також тут вірші Йогансена і його такий короткий текст про те, як будується оповідання. От, просто не мій жанр, абсолютно. Я коли теж оглядала цю історію, я говорила, що мені важко це читається. Це той жанр, де багато таких вигадок, де багато таких загравань із читачем, коли ти начебто читаєш про одне, а тобі мають на увазі зовсім інше. Це якісь такі алюзії, це якісь такі метафори, це якісь такі от великі от нашарування чогось непрямолінійного, а я дуже не люблю непрямолінійні тексти. От, тому просто я зрозуміла, і далі читаючи, в принципі, як будується оповідання Йогансена, що це його стиль, який я просто особисто не сприймаю, мені він не йде. І тому я розумію, що якщо далі у нас будуть видавати цього автора, а я сподіваюся, його видаватимуть, тому що я знаю, іншим людям багато кому він подобається, і багато хто оцінив цей текст і вважає його чимось просто феноменальним. От, просто я так не думаю, це для мене не такий текст, от, але сподіваюся, для інших фанатів і шанувальників будуть ще видавати Йогансена. А, зокрема, з цим автором я прощаюся, але книжку зберігаю, тому що вона прекрасно виглядає в стопочці Віхоли з іншим неканонічним каноном. Далі, п'ятий пункт – це відкриття серії, тобто це щось нове от, для мене, і для мене такою авторкою стала Едріан Хянг із її дилогією «Одноіменні», поміж злодіїв і одноіменні. От, це такі психологічні, от, отак от це гарно співставляється. Це такі пригодницькі Дві книги, які оповідають, в принципі, про одну головну героїню, яка потрапила на острів, де вона має виживати, дуже добре працювати, щоб накопити гроші і виїхати з цього острова і знайти людину, яка туди її запроторила, от, а її туди майже, ну, в дитячі юні роки закинули. І підліткою вона вже хоче виїхати звідти, виплисти, точніше, якось, от, і помститися. І про пригоди цієї юної дівчини, про морські пригоди, про пошуки скарбів, про піратів, про контрабандистів, про небезпеки, про такі от трішки магічні такі надможливості, які можуть бути. Про це ця історія дуже класна. От зараз, до речі, на літнє читання я дуже рекомендую, тому що це про море, це про кораблі, це про вітер у волоссі і все тому подібне. От, дуже захопливе для мене було читання. От, давно на морську тематику нічого не читала, і це було як ковток свіжого повітря в цьому жанрі. А загалом авторка крута, якщо вона ще щось напише, чи написала, а в нас ще не видала, але видадуть, я теж однозначно буду купувати і буду читати. Так, далі. Це закриття серії, тобто це те, що я дочитала. В принципі, я кілька серій закрила цього півріччя, але найбільше мені хочеться закцентувати увагу на трилогії Ребекки Кван «Макова війна». І, зокрема, я прочитала «Полум'яного бога». Ось тут три такі великі книги, три такі об'ємні книги, але дуже цікаві. Це нам авторка, американка китайського походження, взяла за основу якраз історію її батьківщини і оповіла про тільки вигадане, звичайно, що світ, от куди починають нападати загарбники, хочуть просто винищити людей, знищити ціле населення. І от про шаманів, які допомагали в цій боротьбі, загалом про дівчину, яка із нижчих верств населення навчалася бойовому мистецтву, вивчала воєнну тактику в спеціальній академії. І про усі ці пригоди, про війну, про велику кількість втрат. Про це ця трилогія, дуже вона класна, тому що тут і магічна складова є, хто любить фентезі. Тут воєнна стратегія, от якраз ходи, як на кого напасти, яку тактику обрати, як краще розмістити війська і все тому подібне. Пригод багато, небезпек багато, динаміки дуже багато. От якщо все-таки любите, то дуже рекомендую. І сумно було трошки прощатися із цією історією. Я розуміла, до чого все йде і як воно закінчиться. От, але, безумовно, ця трилогія займає дуже важливу частинку в моєму читацькому серці. Наступний пункт, сьомий, це улюблений герой, який якого я можу виокремити в цьому півріччі. І для мене це героїня в книжці, від якої я, чесно, мало що очікувала, але яка мені дуже і дуже, дуже відгукнулася. Це книга «Інклюзія» Ганни Городецької від видавництва «Темпора». І тут моїм улюбленим просто персонажем це вчителька в цій книзі Олена Трохимівна. Загалом це така от... Це коротка повість, яка складається із окремих частинок, яка розповідає, по-перше, про саму вчительку, яка мала якось заробляти, якось в лихі 80-ті, 90-ті викарабкуватися і щось робити для того, щоб заробити на життя, як вона працювала в Європі. А паралельно історія про те, як вона викладала у вечірній школі для людей, дітей, дорослих і підлітків, і молодих людей, на яких, в принципі, суспільство часто ставить хрест і від них нічого не очікує хорошого, а якраз Олена Трохимівна не відштовхувала цих людей, вона надавала їм, звичайно, як вчитель допомогу, вона їх навчала, а ще просто приділяла увагу, якусь турботу виявляла. І от ця жінка – це приклад того, як потрібно жити, як потрібно працювати, як потрібно віддаватися, як потрібно цінувати інші життя інших людей, які б там їм не приписували штампи, які б їх не закидали в прошарки суспільства, неважливо. От перш за все потрібно бачити людину, не накладати якихось загальних стереотипів. І якраз оця вчителька, ця героїня, вона це показує, вона це продукує. І я в захваті просто від цієї коротенької, але книги була. Далі в мене пункт із найгарнішою книгою. Чесно, сумнівалася між двома історіями, яка найбільше мені подобається візуально, але віддаю цю гілку першості скарбнички історій від Володимира Арєнєва і видавництва Старого Лева, тому що це просто феноменальний дизайн, воно просто чарівно виглядає, і це чарівна історія, теж про магію, і ну, який м'ятний колір. І тут є малюночки. Загалом малюнки в цій історії мені дуже подобалися, вони такі чарівні, вони такі неймовірні, як справжня, знаєте, така от книга казок, яку дуже подобається споглядати, дуже гарний стиль. І окрім того, ця от книга дуже гарно ілюстрована як записник, тому що це нонфікшн в художці, бо тут Володимир Арєнєв оповідає, як писати взагалі роман, як написати свою історію, і паралельно оповідаючи історію про скарбничку історії і про Урсулу, яка її знайшла і яка має вигадати свою чарівну історію для того, щоб визволити джина. От, дуже гарна книга, дуже вона от просто заслуговує всіх своїх грошей. Візуально це було перфектно просто. Наступний пункт – це найтовстіша книга. І найтовстішою книгою, дозвольте, я вже не буду діставати, але була «Колонія». От, Там буквально, скажімо так, на 5 сторінок вона випередила іншу книгу, яку я теж прочитала, але там 865, здається, сторінок, яка дуже об'ємненька, от, але я це прочитала, і це поки що станом на зараз найтовстіша книга у цьому півріччі і загалом році. А найтонша книга, яку я прочитала, тут, в принципі, розділили це місце відразу дві книги, бо що там, що там по 80 сторінок. По-перше, це Караваджо. Ну, загалом в цій серії від видавництва Старого Лева всі книжечки по 80 сторінок. От. Вони коротенькі, але я дуже люблю цю серію, вони дуже класно проілюстровані. Це, якщо ви не знали, це закордонне видання, яке просто у нас перекладають. Ну, тобто верстка не у нас зроблена. Це просто придбали права. З картинами, звичайно, це... Ну, я, до речі, теж думала, чи не поставити її, але це дуже банально, мабуть, було б бачити цю книгу в номінації «Найгарніша книга». От. І ще 80 сторінок було у мальописі Тарас Бульба, ось він такий здоровий. От, тут теж 80, як я вже сказала, сторінок. Ну, і це мальопис, історія в малютках за романом Тарас Бульба від Миколи Гоголя. Так, в мене вже ця стопочка дуже велика, але вона під стінку, я знаю, що вона не впаде. Так, 11-й пункт – це найдорожче придбання, і теж тут різниця із іншою книгою, яка могла б бути найдорожчою, буквально там щось 10 гривень стало, але станом на зараз це «Пристрасті Олімпу» від Рейчел Смайт, і це коштувало мені 765 гривень. Ось. Я цю книгу, до речі, купувала за кошти, які я отримала із Ютубу, от, із тих $100, які я вивела із Ютубу, от, з тих переглядів, з тієї реклами, яку ви дивитесь. Тож, якщо вам, до речі, трапляється реклама, можете її трошки переглянути, бо це тоді мені якісь там 5 центів може впасти. От, а загалом якраз я тоді $100 витратила на книги, на передзамовлення, і в тому числі це була ця книга, тому що вона дійсно дуже дорога коштує, але я однозначно її буду далі, ну, цю серію далі збирати, далі читати. От, до речі, в оригіналі я давно не читала ці комікси, от, бо вони далі пишуться авторкою. Найдешевше, відповідно, придбання. Воно в мене вийшло найдешевше виключно через акцію в видавництві, в магазині книгарня є, тому що там кожна друга книга була зі знижкою 90%. Тобто перша книга була за максимальною вартістю, так, а друга за мінімальною просто.
І так я купила Хіросіму від Джона Герсі за 38 гривень. От, доволі непогано. Це такі витівки книгарні є, тому що я розумію, я переплатила трошки за іншу книгу, але дешевше купила ось цю. Ну, хай буде, номінально розумію, що вона в мене вийшла 38 гривень, тобто вона в мене найдешевша у цьому півріччі. І останній пункт – це моя рекомендація півріччя. Це я відокремлюю від кращих книг, тому що це теж хороші, це класні книги, які в мене отримали 5 зірочок. Але це ті книги, які я палко рекомендую прочитати, палко рекомендую звернути на них увагу, тому що вони важливі і вони заслуговують на те, щоб дійсно їх взяли, прочитали. Можливо, це буде важко, можливо, це буде трошки болісно таке читати, але цьому потрібно, такій літературі, таким книгам приділяти увагу. І, по-перше, я говорю про «Сад Гетсиманський» від Івана Багряного. Це в мене видавництво «Віхола». Прекрасно себе почуває книга після прочитання. Хто там мене запитував, вона легко розгортається, просто зручний шрифт, зручні сторінки. І це історія, яка, по суті, є реальністю, просто Багряний додав сюди, звичайно, описів, додав сюди трошки якоїсь такої емоційного забарвлення. По суті, він оповідає реальні події, і більшість персонажів із цієї історії, вони реальні. По суті, Багряний описує частково свій автобіографічний досвід перебування у в'язниці, коли радянські солдати затримували українських людей, та й не тільки українців, і тримали у в'язницях, приписували їм зради і будь-що інше, вигадували просто в їхніх справах для того, щоб вислужитися, для того, щоб схапати якихось ворогів народу і когось там покарати вже доволі таки реально смертю, розстрілами і тому подібне. І от Багряний описує, як хлопець потрапляє в таку от в'язницю, втікши із табору в Сибірі, здається. От, і як його ловлять, і як він перебуває в харківській в'язниці, що таке утримувати там людину, як знущалися радянські люди над українцями, і не тільки, які були тортури, який був побут, які були умови виживання, як люди зникали, як їм писали справи. От це дуже важлива історія, тому що, по-перше, це реальність, по-друге, це Знаєте, вчергове демонструє, хто такі росіяни і що вони такі були давно, і це не сталося щось нове у нас у 22-му чи в 15-му чи в 14-му році. Воно було, просто хтось на це не звертав уваги, хтось не читав історії, а от читаючи якраз історію, вчергове розумієш, хто є хто і як давно. І друга така книга, на яку рекомендую дуже звернути увагу, це, можливо, я вам просто вже вгавкалася цією книгою, але тим не менш знову я вам показую Африку від Кельта Андрія Гуменюка, яка мене просто вразила, яка теж є реальною історією. Це щоденникові записки українського солдата, який пішов воювати в складі підрозділу ОУН в 16-му, здається, чи 17-му році він пішов. Спочатку надавати просто як таку волонтер-медик допомогу, а потім вже як солдат-бієць, як він був <laughs> нелегальним солдатом батьківщини, тому що номінально вони ніде не числилися, цих людей на паперах типу ніде не було і вони не служили, але тим не менше вони захищали Україну, вони нищили ворога і робили все для того, щоб українці не відчували війну. От, дуже рекомендую почитати ці щоденникові записки, тому що вони заслуговують увагу, тому що це та реальність, яка була до 22-го року, про яку хтось, можливо, забував, хтось не сприймав, бо війна давно почалася. От. І от Кельт про це розповідає, і він дуже це влучно демонструє. От, тож в мене тут величенька стопочка, зараз спробую повернути, щоб ви побачили екран. Тож ви бачите, в мене тут величенька стопочка, навіть не буду пробувати це підняти, тому що це вище мене, це дуже важко. От ось такі мої підсумки півріччя. Пишіть в коментарях ваші якісь підсумки півріччя, можливо, ви виокремите кращу чи гіршу книгу, якісь відкриття чи закриття серії, чи вашу там рекомендацію, там найдорожчу книгу чи найдешевшу. Цікаво буде почитати ваші коментарі, з вами поспілкуватися. Загалом дякую за вашу підтримку, дякую, що дивитеся, і побачимося у наступних книжкових оглядах.